Гучна вечірка, нетвереза бійка та назад у 90-ті. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Зниклі безвісті. Трьох людей, які вважалися зниклими безвісті під час ракетної атаки по лікарні 26 травня, ідентифікували. На жаль, вони загинули. Жертвами російської ракети стали двоє співробітників медзакладу та працівник сусідньої ветклініки. Загалом внаслідок обстрілу загинуло 4 людини. У ГНП Дніпропетровської області додали, що на допомогу дніпровським поліцейським приїхали колеги з криміналістичного відділу в Харківській області. Експерти-криміналісти провели ДНК-дослідження виявлених останків тіл за допомогою привезеного генетичного аналізатору. Назад у 90-ті. У Кривому Розі затримали смотрящого та двох його спільників, які поширювали злочинний вплив у місті та вимагали неіснуючий борг. Встановлено, що перебуваючи у статусі смотрящого, чоловік поширював злочинний вплив у Кривому Розі. Він визначив відповідальних за дотримання злодійських законів людей, координував діяльність, а також збирав та розподіляв одержані у незаконний спосіб кошти. Разом зі спільниками кримінальний авторитет вимагав у двох місцевих мешканців 2000 доларів неіснуючого боргу. Вимагали застосувати фізичне насильство та здійснювали психологічний тиск, через що потерпілий був змушений погодитись на вимоги, так як побоювалися за своє життя. Усіх учасників групи затримано, їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Гучна вечірка. У зв'язку із трагічними подіями у Дніпрі 27 травня оголосили жалобу. Однак, попри це, знайшлися й ті, хто вирішив влаштувати свято із розмахом. Мешканці житлового масиву «Сонячний» бачили, як із ресторану «Рів'єра» світило яскраве світло та лунала гучна музика. Не зупинилася вечірка та запуск салютів навіть попри повітряну тривогу. В результаті запальну вечірку відвідали співробітники ТЦК та поліції. Усім учасникам, а це близько 20 осіб, вручили повістки. Також поліція притягла до адміністративної відповідальності трьох осіб, які використовували піротехніку. Нетвереза бійка. Вчора у Дніпрі на проспекті Героїв знайшли понівечене тіло чоловіка. У нього були відкриті переломи рук і продавлена грудна клітина. Правоохоронці встановили, що містянина побили чоловіки, з яким він посварився напередодні. Ті завдали йому чисельних ударів ногами та металевим ціпком, а потім зникли з місця злочину. Від отриманих травм потерпілий помер на місці. Поліцейські оперативно затримали зловмисників. Ними виявились місцеві жителі. Їм повідомили про підозру. Слідство триває. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам тихої ночі та гарного тижня. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативно в соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.